Це мальовниче село Гошів, що на Івано-Франківщині. Тут, на Ясній Горі, розташований монастир Чину святого Василія Великого, одна з найвеличніших святинь регіону. Зокрема, на території монастиря розташований один з найбільших карильйонів України. Про це та багато іншого Фіртка поспілкувалася з отцем Миколаєм Микосовським, який служить у монастирі на Ясній Горі.
Христос Воскрес! Вітаємо всіх на Ясній Горі, а зокрема на дзвіниці нашого Гошівського монастиря. Дзвіниця, як бачите, є невисока, але вона є особлива, тому що тут знаходиться один із найбільших карильйонів в Україні. Є взагалі в Україні 4 карильйони. У Києві, зокрема в Михайлівському Золотоверхому соборі, на Аскольдовій могилі, теж в нашому храмі в Коломиї і тут. Карильйон налічує 50 дзвонів, два з яких є набатні, ці такі великі. Вилили їх у Голландії. Там я чув одна фірма, яка десь понад 300 років, така родинна така справа була, вони понад 300 років займалися дзвонами. Зробили тут вони для нас ці дзвони і так само вилили дзвін для нашого патріаршого собору в Києві на лівому березі Дніпра. І на цьому, як мені говорили, вони завершили цю свою родинну справу, пов'язану із дзвонами. До речі, раніше я читав, що так само в Калуші тут виливали неподалік дзвони. Перший дзвін встановлений у 2012 році. З 2013 року тут щороку відбувається так званий фестиваль карильйонного мистецтва. Раніше до повномасштабного вторгнення він був міжнародний. Бо взагалі небагато людей вміють грати на карильйоні. Ну, я чув, що навіть тут поруч у долині, при музичній школі, теж діти вчаться грати на карильйоні. Я вже перший раз мав можливість брати участь у цьому фестивалі минулого року восени. Це приїхали карильйоністи з Києва, зокрема Сергій Ботвінко, який конструював цей карильйон, і так само має карильйон великий такий на колесах, що він сюди приїхав. Ще особливий цей карильйон тим, що тут є електронні дзвони. Тут можна як вручну грати, і ще буває підключають, що воно автоматично грає. У нас, наприклад, деякі є хористи, які вміють грати на карильйоні, і коли великі свята, чи навіть коли по неділях, буває, що після святої літургії вони грають на карильйоні. До речі, я мав раз тут екскурсію для мобілізованих воїнів наших, які відправлялися на фронт, десь понад 20 їх було. І так вияснилося, що серед них був колишній дзвонар навіть Києво-Печерської лаври. Як ви думаєте, як ці великі дзвони сюди помістили на дзвіницю? Я чув, що розбирали тут стіну і так аж сюди Ну, запхали до середини, що дуже тяжко. Так що сам мені розповідали, але я був на той час у Литві, в Вільнюсі, але коли почалося повномасштабне вторгнення, то дзвонили в ці набатні два дзвони. Наші, подібно, коли був Майдан у Києві, так розстріл Небесної Сотні, так само дзвонили в набатний дзвін Михайлівського Золотоверхого собору. Не знаю, наскільки то правда, вчені дослідили, що музика дзвонів вбиває ракові клітини на ранній стадії. Така теорія, принаймні. Грається на карильйоні, ну кажу, я не спеціаліст, але питався спеціалістів, грається руками, тут взагалі кулаками і ногами. Дехто грає пальцем, але то не можна, тому що це навантаження на пальці. Отже, отак подібно. Легенько, бо це богослужіння, файно так. Ну, кажу, це не професійно, це по-аматорськи, бо хто професійний карильйоніст, він може заграти будь-яку мелодію. Так, і церковну, і не церковну, різну. Ну, і так на піаніно, знаєте, знає, де деякі клавіші розташовані і тому подібне. Бачите, яке відлуння довго йде. Потім не сварилися. Так довго? Так, довго. Різних організацій, якщо так почитати, там є від приватних родин, отже, різні фундатори є дзвонів. Так, маленькі, великі, ну дехто, от, чимало хто, для кого я мав екскурсії, тут вони дивуються, що кажуть, ми ще стільки дзвонів в своєму житті не бачили, на одному місці. Так, саме цей так званий карильйон. Бо може бути кілька дзвонів, але вона не є карильйоном, знаєте. Ми знаходимося біля так званого гробу Господнього. Це остання зупинка хресного шляху Ісуса, хресної дороги. Тут зверху є такий унікальний пагорб хрестів. Тут я нарахував є 13 хрестів від різних організацій. Наприклад, Матерів молитві, Апостольства молитви, яке сьогодні має прощу. Також Лицарі Колумба, така організація. І недавно, там є чорний хрест, зображення Ісуса, це встановлено на честь загиблих воїнів Рожнятівщини. Оце капличка Ротонда. Вона, до речі, збудована у 2009 році на честь Гошівської Богородиці. Бачите, вона така кругла, подібна, як і храм. Можна сказати, що вона немовби дублює храм і цю бічну капличку. Тут ми служимо рідко, переважно на прощі. Є проща на свято Преображення Господнього, теж 5 серпня, є проща на честь Гошівської ікони. І так само тут висвячують неодноразово на священники. Наприклад, мене так само тут святили у 2009 році Володимир Війтишин з Івано-Франківська. Цього року якраз недавно ми завершили ремонтні роботи. Тому що тут завжди що стається, це хоч на Карпати, тут початок Карпат, тут відповідні умови. Наприклад, раніше навіть вітер здер тентове накриття, будемо знову накривати.
Так, щоб люди трошки сховалися від дощу, від сонечка.